Добрий день, шановне панство. Сьогодні випала в мене нагода, і я вирішив зняти про картоплю для нутрій. Картопля для нутрій відіграє для тих, хто має город, важливу роль. Наприклад, 3 кг картоплі заміняють 1 кг зерна по поживності. І дуже хто має картоплю, дрібну картоплю, то суттєвий корм є, особливо в зимовий період. Тому що картопля, крім того, що вона поживна, вона ще має вологу в собі вологу. І так як ми годуємо зимою, наприклад, треба соковиті корми, то частину соковитих кормів займає картопля. Чому я почав сьогодні, викопав трохи картоплі? По-перше, треба їсти картоплю. По-друге, ось тут в мене гній. І на гній пішли в мене гарбузи. І я не маю де кидати, і треба викопати територію, щоб скинути купу гною, де я вирішив почистити внутрі вольєри. І зараз ми 10 корчів картоплі, я зараз повидьоргую, подивитися, який в мене урожай даної картоплі. От. Дивіться, перший корчик. Я не буду збирати, потім позбираю. Буду витягувати. Я попідкопував картоплю. І ось в мене ось такий урожай. От. Йдемо далі. От, бачите, попадається навіть ось така картоплина. От, четвертий корчик. О. Картопля вирощена на гної з нутрів, гній давав я. От, зараз, зараз ми все провіримо. І на гної з нутрій виростає ось така картопля. От. Далі. Є корчі, бачите, які більші, менші. О, дивіться. В реальному часі ми дивимося, от корчик, дуже гарний корч. От, тут небагато було картоплин. Так, йдемо далі. О, дивіться, бачите, одна, дві, одна картоплина, але вона хороша. Далі я буду дивитися. О.
Зараз я ту картоплю в реальному часі я показав. Зараз 10 корчів картоплі я виберу відро і зважу, і вам розкажу, який в мене урожай. І так, я поставив відро. Тут у нас по нулях є. І картопля, яка є. Ось найбільша картопля в відрі. Я вибрав її зверху. Зараз перекину в біле відро, зважимо, і буде нижня картопля дрібна зверху. І так, зараз маємо саму дрібнішу картоплю зверху, та, що була сама грубша, вона знизу. І дивимося на ваги. Маємо 6 кілограмів 945 грам, майже 7 кілограмів. І так, зараз підіб'ємо підсумки. На 3 серпня картопля в мене ще зелена. І з 10 кущів ми зібрали майже 7 кілограмів картоплі. Тобто 700 грам з одного куща. Для мене це високий врожай, дуже високий. Скільки ми 10 кущів, то не є дуже багато. Город вам показую. Довжина десь 25 метрів приблизно. І тут в мене десь коло 13-18 рядків таких є приблизно. Ось. І я досить багато буду мати як грубої картоплі, так само дрібної картоплі, яка піде на корм тваринам. Зараз ще секунду покажу гарбузи свої. Ось на гноєві в мене вже є ось такі гарбузи, але його треба чимось захищати, бо він на гноєві, як дощі підуть, може погнити. А в принципі, в мене гарбузи того року не важні, бо частина гарбузів <clears throat> почала вже жовтіти. Ось зараз от проходимося. Ось тут в мене невеличкий гарбуз є. Ось у нас такий тут рів між ділянками, бо підтоплює місцевість, а тут невеличкі гарбузи. Нагадую, і от ось в даному випадку вони такі вже жовтіють. Тут вже посихає гарбуз. Сусідські яблука в рові лежать, в рові води на сьогоднішній день немає. От. І от представте собі, я гарбузи майже на поверхні і по груди мені рів для відтоку води. Гарбузи невеличкі, але хоч дякувати Богу, тут і взагалі немає гарбузів. О, маленький тільки починає набирати вагу. А тут ось такий розвиток гарбуза.
Частину картоплі, бачите, я вже викопав тут. А там далі в мене кукурудза. Все, дякую за увагу. А, ну от ще гарбузи. От. Ого! Тут от такий у нас гарбузик росте. Ну, файний, файний. Вже як відро. А там далі гарбузи посихають місцями. У, ще один, зараз підійду. Його треба буде витягувати з рова. Він, напевно, вже сам скотився. О, то він обірвався, ні? Так, гарбуз обірвався, треба його забирати. Все, дякую за увагу. Тут ще один дуже гарний гарбуз є. Все, дякую за увагу.